Ми знаємо про те, що з приходом до влади президента Сполучених Штатів Америки Трампа він розпочав активні дії, направлені на те, щоб обидві воюючі сторони, Україну і Росію, посадити за стіл переговорів і щоб підписали мирну угоду. На чому зійшлася Україна і Трамп? Це на те, що ми погоджуємося припинити вогонь на лінії зіткнення. Трампа це влаштовує, Україну це влаштовує, і вже місяців три-чотири ця тема не, не сходить щоденно із шпальтів інформаційних повідомлень. Ну от Росію не влаштовує. Так зрозуміло, що не влаштовує, не влаштує, тому що Росія не має намірів припиняти не то, що вогонь, вона не має намірів припиняти цю війну, тому що її ці такі агресивні плани, як захоплення України, підпорядкування собі, знищення України як держави, а українського народу як народу. Просто це має бути така сіра маса, яка приєднається як територія до Росії. Ну, це так є, на жаль, ми, українці, маємо бути реалістами і це розуміти. І от, наприклад, ті нові заяви і Путіна декілька днів назад, і його там адміністрації, які звучать таким чином, що от ми вам висовуємо нові наші пропозиції, а по суті це ультимативні умови, і тоді ми сідаємо за стіл переговорів. Частково це відслідковує, а з другої сторони мені це вже ну, зовсім не цікаво, бо я розумію, що це, знаєте, така погана, брехлива гра. Вона розрахована ще на довірчивість того західного світу, бо вони там привикли, якщо дипломатія, то все по-чесному. Там якось в голову не вкладається, що так можна вести переговори, просто в очі брехати. Ну просто <laughs> в них зовсім інші цінності, ментальність, культура, і вони не розуміють Росію. Чому я завжди говорив і буду говорити, що так як ми, українці, знаємо цього нашого брехливого, агресивного сусіда, так його не знає ніхто. І тільки зараз от в Західній Європі трішки-трішки починається розуміння, а хто ж така Росія. А таке враження, що до Америки ще не дійшло. Так от, повертаючись до останніх так називаємих ініціатив Путіна, от подумайте, як вони виглядають. Перше, це те, що письмово мають країни НАТО взяти зобов'язання на те, що вони не будуть далі поширюватися на Схід. Друге зобов'язання – це те, що Україна має роззброїтися і залишити там мінімальну кількість свого війська. Це те, що Україна нейтральна і в ніякі військові блоки не вступає. Це те, що повертаємо статус російської мови як державної, відновлюємо церкву Московського патріархата. Це так чотири основних пункти, там є п'яте, шосте, сьоме. Як кажуть, бред сивої кобили. Це означає, давайте піднімати руки і говорити, що ми здаємося, капітулюємо. Да й на тому все. Це такі їхні наміри. Звичайно, що так не буде, тому що український народ на протязі трьох років і трьох місяців має супротив відносно цього агресора, і він уже довів про те, що нас не зламати. Просто не зламати. Це неможливо, тому що Україна як ніколи зараз об'єдналася. Вона об'єдналася супроти цього ворога, і зараз ми, українці, як народ, як ніколи стали сильними і об'єднаними. Я зараз не говорю там про владу, якісь симпатії, про якусь політику, це окрема тема. У нас багато недоліків своїх внутрішніх, ми з ними розберемося. Але зараз не до цього. Зараз нам треба вистояти, прикласти всі зусилля, щоб ця війна завершилася. Ну, чим завершилась? Зрозуміло, що миром вона не завершиться. Це прикро, але такий класичний варіант, як підписання мирного договору, який там на десятки років буде діяти і дотримуватися, зараз, на жаль, цього не вийде. Тому що ну, ми маємо не просто агресивну політику безпосередньо самого Путіна, це ж ціла політична система. Але добитися того, що була призупинена війна і військові дії, наступило перемир'я і почалися, так як я вже вкотре говорю, довгі і нудні мирні переговори, які, скоріше всього, не завершаться нічим, тому що в сторін протилежні погляди на співіснування своє. Висновок. Рано чи пізно, але припинення вогню буде. Рано чи пізно, але призупинення військових дій буде. Переговорний процес буде. І для того, щоб ми були тут в сильній позиції, нам треба мати хороших надійних партнерів. Такі зараз у нас є Євросоюз. Сподіваємося, що Сполучені Штати Америки все більше і більше будуть розуміти справжню цю таку сутність брехливу Росії і так само повернуться до нас, як кажуть, ну, вибачте, не задом, а передом, як партнери. І на завершення я чітко розумію про те, що в Україні як держави і українці як народу ця війна – це дуже велике випробування, це велика трагедія, але є таке розуміння, що в нас зараз немає двох чи трьох якихось варіантів, як далі нам рухатися в майбутнє. У нас є один єдиний варіант. Якщо ми хочемо вижити як держава, як народ, і хочемо, щоб наші діти, наші внуки жили в мирі і щоб ця кровава бійня ніколи більше не повторилася, ми маємо стати суперсильною країною. Дуже сильними, щоб у того ворога і в страшному сні не було намірів на нас в майбутньому нападати. Інших рецептів просто немає. І тут в дійсності кожен українець може прикласти свої зусилля до цього. Тому що це, знаєте, ні від кого не залежить, це залежить тільки від нас. Ну, а західні партнери – це дуже добре. І я думаю, що в нас все більше і більше буде кріпнути якраз з європейськими країнами наші стосунки, тому що нарешті вони почали усвідомлювати, що Україна є бастіон між агресором і цивілізованою Європою. І якщо, боронь Боже, цей бастіон впаде, то що буде? Агресор, як ота хвиля брудна, хлине повністю на всю Європу. То нарешті вже до цих мізків європейських вже дійшло. І за чого я особисто прогнозую не песимістичні сценарії для нас, а оптимістичні, і прогнозую те, що найближчі місяці, роки ми побачимо інші, я б сказав би, європейські союзи, політичні, економічні, військові, в центрі яких буде повноцінним партнером стояти Україна, тому що це дійсно бастіон.
І без України Європа вже відчувати себе в безпеці просто не зможе. Не сьогодні, не завтра, не десятки років на майбутнє. І за що вже зараз не тільки, знаєте, Європа Україні потрібна, вже Україна дуже-дуже потрібна Європі. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій YouTube канал. І, звичайно, вже традиційно буду вдячний вам за ваші відгуки, запитання, коментарі. Це буде мені допомагати розуміти, які теми вас більше зацікавили, які теми висвітлювати в майбутньому. Наперед вдячний. На все добре.